70% дорослого населення України має підвищений рівень холестерину. Надлишковий холестерин відкладається в судинах з формуванням атеросклеротичних бляшок, які можуть стати причиною серцево-судинних катастроф. Що потрібно робити, коли необхідно розпочати прийом препаратів, які знижують рівень холестерину? Все залежить від конкретної ситуації. Якщо пацієнту вже встановлений діагноз серцево-судинного захворювання, то прийом препаратів для зниження холестерину, найчастіше статинів, є необхідним та не викликає сумнівів. Численні дослідження довели, що вони ефективно запобігають ускладненням та подовжують тривалість життя. Інша ситуація, коли мова йде про первинну профілактику, про попередження розвитку хвороби. Кому буде достатньо лише зміни способу життя та харчування, а кому вже потрібно почати прийом ліків? Відповідь на це важливе запитання може дати унікальне дослідження – визначення коронарного кальцію методом комп'ютерної томографії. Концепція дослідження дуже проста. Кальцій входить до складу атеросклеротичних бляшок. Чим більше кальцію ми виявляємо, тим важчим є ураження судин та вищим ризик ускладнень.
Визначення коронарного кальцію є швидким та безболісним методом дослідження, не потребує введення контрастної речовини та має мінімальне променеве навантаження. Це комфортно для пацієнта, швидко, та інтерпретація результату виконується протягом 5-10 хвилин, досить швидко.
Існує концепція, що біологічний вік характеризує стан судин. Унікальне обладнання дає можливість розрахувати, якому віку відповідають судини саме у вас. Університетська клініка Запорізького державного медико-фармацевтичного університету є єдиним в місті центром, де ви можете пройти повний цикл обстеження від визначення фракції холестерину на обладнанні провідних світових виробників та ексклюзивного дослідження коронарного кальція на надсучасному комп'ютерному томографі до складання індивідуальної програми спостереження та лікування від наших провідних професорів. Чекаємо на вас!